Порівняння підсумків під телефон U-WIN. Підсумок під телефон U-WIN Pro. Підсумок під телефон U-WIN Agile. Підсумок під телефон U-WIN BASE. В чому різниця? Перше. Розміри телефонів. Підсумок U-WIN Pro вміщається найбільший телефон цеглина, який нам вдалося знайти. Інші два підсумки розроблені під стандартні телефони. Друге. Вологозахищеність. Підсумок серії Agile звужений догори для зручності, що вдалося реалізувати з текстильною блискавкою. Документи в цьому підсумку краще зберігати в чохлі на випадок зливи. Підсумок під телефон BASE вже оснащений вологозахищеною блискавкою, що посилює захист від вологи, але не гарантує його на сто відсотків, бо шви мають отвори від голки. А в підсумку U-WIN Pro додатково до вологозахищеної блискавки ми додали ось такий водонепроникний кавер-дощовик, з яким можна навіть проповзти, не зашкодивши змісту підсумку. Кавер вбудований і ховається в спеціальну кишеню. Третє. Внутрішній простір підсумків. В серії Agile передбачено дві кишені для дрібниць. В BASE розкривається до середини, має суцільну кишеню і дві кишені під дроти і дрібнички. З основного відділу при такому розкритті підсумку нічого не випаде, тому його можна сміливо використовувати як під телефон, так і під аксесуари. Підсумок під телефон Pro має максимальний внутрішній функціонал. Тут можна розмістити ось таку платформу під телефон або під органайзер з резинками. А на другій стороні маємо вбудовий органайзер з резинками і кишенею під документи. Четверте. Система кріплення підсумків U-WIN BASE і U-WIN Pro кріпиться за допомогою класичних строп MOLLE, а підсумок U-WIN Agile для швидкості на велкро-панель з додатковими фіксаторами. Зі спільного, всі три підсумки мають велкро-панелі для патчів і резинки для активованого хімічного світла чи маркерів. На менших підсумках резинок по дві. На підсумку BASE в мультикам велкро-панель виконана в однотонних кольорі койот. Всі три підсумки також мають всередині демпферний матеріал в стінках для захисту вмісту підсумків. Матеріали теж однакові, тільки оригінальні. Тож обирайте той функціонал, який потрібен саме вам.